Самий величезний привіт, я вас запрошую до магазину Копійочка. Акції з 1 по 7 включно грудня. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Зі знижкою буде насіння, баба Шура, смажене, звичайне, 145 грамів, 33 гривні. Зі знижкою буде ось такий смажений арахіс, є різні смаки, 21 гривня. Смаки в асортименті. Дивіться, <laughs> яка цікава обкладинка, упаковка зі смаком яловичини. Я думав, це солодка буде вермішель швидкого приготування. 60 грамів по 8,50. Знижка 30% на чіпси Lay's Max Рифлені. Тут 100 грамів за 40 гривень. Я заокруглю копійки в більшу сторону для зручності. Дивіться, яка триває акція в магазині Копійочка. Купуй два будь-які товари: Пепсі, Ліптон, Лейс, Садочок та приймай участь у розіграші. Розіграш відбудеться. Відбуватиметься щодня. Так, ну, правила можете почитати на сайті магазину Копійочка. Напої Ментос зараз зі знижкою 40% по 36 гривень, смаки в асортименті. А ось такі можна зараз придбати за 25 гривень, також знижка 40%. Напій соковита, мультифрукт за ціною 32 гривні. Таку ж саму ціну яблуко виноград. Сік для малечі по 10 гривень. Трубочки від Деліція, ось такі можна придбати, або ж отаке печиво зараз зі знижкою по 32 гривні. Рошен до кави печиво, вага 185 грамів по 19 гривень. Печиво Наполеон або ж Марія, тут вага 70 грамів, за ціною 10 гривень. Шарм, ось такий крем по 17 гривень. Ось такі батончики по 11 гривень, а зараз також зі знижкою. Батончики злакові по 11 гривень будь-який. Навіть можна придбати джек одну штучку за 9 гривень, 33 грами. А зі знижкою зараз ось такі цукерки труфіль, Б'янка 150 грамів, 100 гривень. І є ще ось такий трюфель карамель 150 грамів, 100 гривень також. Дивіться, який я знайшов чорнослив, цукерки ядра волоського горіха глазуровані, 250 грамів за ціною 140 гривень. Хто полюбляє Рітер Спорт, це найнижча ціна, яку я бачив в іншому магазині набагато дорожче. Хоч невелика знижка, але 69 гривень – це хороша ціна. І тут є дуже багато різних смаків.
Цукерки Метеорит арахісові із медом та так, мед та арахіс 200 грамів 90 гривень. Капучино від Мокати зі смаком ванілі, зі смаком сметанковим, тобто різні є аромати. Смаки 110 грамів 45 гривень. Чорна карта еспресо 225 грамів кава за ціною 170 гривень. Кава мелена Квін 250 грамів 129. Класична галка еспресо 225 грамів 120 гривень. Зараз акційна ціна. Ось таку мелену 100 грамів можна придбати за 70 гривень. На ваш вибір чай чорний або ж зелений 80 грамів по 30 гривень. Зверніть увагу. Чай чорний, 100 пакетиків міцний, за ціною 50 гривень зараз в акції. Якщо ви полюбляєте бризки шампанського від Ловаре чай, по 63 гривні зараз в акції. Чорний Ловаре 56 гривень, 24 пакетики. Зі знижкою 50% батарейки 4 штуки в наборі 14 гривень 50 копійок. І в таку ж саму ціну міні-пальчикові 4 штуки за 14,50. Шкарпетки чешки утеплені, антиковзуюча підошва, кольори в асортименті за ціною 95 гривень. Ось такі дитячі шкарпетки, також утеплені, антиковзуюча підошва, кольори в асортименті 95 гривень зі знижкою. Шкарпетки чешки ось такі, також антиковзуюча підошва утеплені по 95 гривень зі знижкою. Також можна брати різні малюнки, різні забарвлення. Ось такі довгі, також утеплені, антиковзуюча підошва, шкарпетки чешки. Розмір йде з 36 по 41, 95 гривень зі знижкою 40%. Зі знижкою можна придбати ось таке печиво глазуроване із кокосовою стружкою, кокосова начинка, вага 216 грамів, за ціною 60 гривень. Зі знижкою можна придбати ось таке печиво. Тут 12 штучок, вага 216 гривень, 216 грамів. Так, я сказав, здається, да? Шоколадна, глазуроване з кокосовою стружкою. 60 гривень зі знижкою.
Є із начинкою полуниця, також в таку саму ціну. І ось таке із маршмеллоу, також 60 гривень. Новорічні чашки в новорічному дизайні. Ось такі гноми 50 гривень на 350 мл. Я знайшов ще ось такі цікаві також. Дивіться, яка гарна бірюзова. Новорічний принт. Також на 350 мл за 49 гривень. І ще ось такі з оленями, чи то косулі. 49 гривень на 350 мл. Так, тут в нас термоси на 500 мл. Він показує температуру вашого напою тут на кришці, коли наливаєте напій. Продаються всі термоси в коробочках на 500 мл. Вони по 135 гривень. І ось такі ще термоси, трішки менші, на 350 мл. Також в коробці продаються 135 гривень. Чоловічі антиперспіранти Old Spice 50 мл по 99. Ароматів є багато-багато, а мій улюблений ось цей самий класичний White Water 99 гривень. Ну і, звичайно ж, гелі для душу Old Spice 400 мл за 130 гривень зі знижкою. Для малечі ось такий набір 12 кольорів, як сказати, пластилін, да? По 39 гривень, знижка 40%. Є трішки більший. А ні, тут також 12 кольорів. Також 12 кольорів зі знижкою 40%, 39 гривень. Гірлянда Роса, я знаю, що вона дуже популярна, зараз її в тіктоках всі блогери показують, розказують. 10 метрів, 200 лампочок, ну на велику ялинку це мало. А на маленьку ялиночку, я не знаю, до метру, я гадаю, що може вистачить. А ціна зараз зі знижкою 40% 165. До речі, у мене також є гірлянда Роса, але я її використовую на камін. Добре, що працює від розетки, а не від <laughs> батарейок. Освіжувачі повітря 300 мл по 40 гривень зі знижкою. Аромати в асортименті.
Коколіно, ви всі знаєте його, мабуть, 169 гривень. Це у нас кондиціонер для білизни. Надзвичайно крутий. Мені він дуже сподобався, мені передали в подаруночок на літр 700, і він дійсно класний. А він не такий звичайний, він концентрований, його треба трішки менше, і аромат Коколіно на одязі зберігається довше, ніж на звичайному кондиціонері. 160, 170 гривень. Хочу показати, привезли нові ось такі кошики. До речі, гарно буде на стіл, на хлібчик. Плетений кошик, зараз скажу ціну. 95 гривень. Навіть написано, дивіться, хлібниця плетена. А з чохлом розмір 30, 20 на 30. Ще одна новинка, ось такі прозорі, цікаві, боже, як вони називаються? Ківш пластиковий, 29 гривень. Триває акція на олію соняшникову рафіновану, родинна, 870 мл по 55 гривень зі знижкою. Також залишається в ціні по 27 гривень цукор діамант, перша категорія, 1 кг 27 гривень. В копійочці зараз акція на усю біжутерію. Купуєте одна і друга вам буде у подарунок. Легко орієнтуватися з цінами, тому що на кожному товарі є ціна. Купуєте один і другий найдешевший, в чеку вам буде у подарунок. Як і на дорослі прикраси, так і на дитячі. За 30 гривень можна придбати серветки в новорічному дизайні. В упаковці 18 штук, а 3 шарові. Зверніть увагу, 3 шарові. Адвент-календар 50 грамів, 100 гривень. Ось такий набір подарункових цукерок, бомбоні. Вага тут 320 грамів, 169 гривень. Так, ще одні цукерки цієї ж фірми. Тут же такий цікавий сам подарунок. 315 грамів, 179 гривень. І зверніть увагу, зараз в магазині Копійочка знижки до 45% на усі новорічні прикраси. Показати все вам не зможу, тому що дуже всього багато. Просто що вас буде цікавити, ви можете брати будь-який товар новорічний, підходити до сканера та сканувати.
Підставки під гарячі круглі, є в золоті, є у сріблі. 39 гривень, діаметр 38 сантиметрів. Дивіться, який цікавий ведмедик із подарунком. 165 гривень. Надзвичайно гарний свічник на стіл, на святковий стіл. За ціною, зараз скажу вам, 135 гривень. А ось така малеча по 75 гривень. До речі, є в різних кольорах. Ось такий набір іграшок на маленьку ялинку. 95. Надзвичайно гарні прищіпки, набір 6 штук. 39. А мені потрібні оці, як їх називають, гачки. Гачки, щоб вішати ялинку. Зараз я запитаю у консультантів. Дивіться, це як пряник гумовий, силіконовий. Так, ціна такої прикраси 39 гривень. Які гарні наклейки. Мабуть, на вікно. Ось такі, але от було би трішки більше, було б взагалі би круто. В наборі 3 штуки 55 гривень. Ціна 165 гривень ось такого сніговика. Що я згадав, в мене були такі, знаєте, ще за радянських часів, такий сніговик, снігуронька і Дід Мороз. Такі іграшки ставили під ялинку. Дивіться, як гарно підібрали кольори, також, мабуть, на маленьку ялинку. 75 гривень, 13 штук в наборі. Зірочки, 6 штук в наборі, по дві кожної. А ціна 95. Я буду закінчувати це відео. Дуже багато всього цікавого ще є в копійочці, завітайте. А я вам бажаю економних <laughs> покупок, всього найкращого. До зустрічі.